Розділ 11. Квідич. Почався листопад, а з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої криги, а озеро виблискувало, як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь. Із горішніх вікон було видно, як Геґрід у довгій шубі з кротячого хутра, кроликових рукавицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі для квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у квідич. Цієї суботи після кількох тижнів тренувань Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі Гриффіндор проти Слизерину. Якщо Гриффіндор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. Навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі, бо Вуд вирішив, що Гаррі їхня таємна зброя, тож і готуватися він мав потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися, і Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що він буде найкращий ловець, чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрасом. Герміона тепер товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би зміг упоратися без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначав ще й додаткові тренування з квідичу. Герміона дала йому книжку «Квідич крізь віки», яка виявилася дуже цікавою. Гаррі довідався, що існує 700 способів порушити правила гри у квідич, і всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубок світу, що ловцями, здебільшого, були найменші і найпроворніші гравці, і саме з ними якраз і траплялися найтяжчі й нещасні випадки під час гри. Що рідко коли хто помирав, граючи квідич, а от судді часом зникали, і через кілька місяців їх знаходили у пустелі Сахара. Герміона, відколи Гаррі і Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилася до порушення дисципліни та й взагалі стала приємнішою. Напередодні першого Гарріного матчу з квідичу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї, і Герміона вичаклувала яскраво-блакитний вогонь, який можна було носити в бляшанці з-під варення. Вони саме грілися, ставши плечима до вогню, коли на подвір'ї з'явився Снейп. Гаррі відразу помітив, що Снейп кульгає. Гаррі, Рон і Герміона приступили ближче одне до одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати. На жаль, Снейп зауважив трохи винуватий вираз їхніх облич. Пошкандибав до них, вогню не побачив, але однак шукав якоїсь зачіпки. «Поттере, що там у тебе?» То був Квідич крізь віки. Гаррі показав йому книжку. «Бібліотечні книжки не можна виносити зі школи», – сказав Снейп. «Віддай її мені, знімаю з Гриффіндору 5 очок».
Він щойно вигадав це правило, сердито буркнув Гаррі, коли Снейп пошкандибав далі. Цікаво, що в нього з ногою? Не знаю, але сподіваюся, вона йому добре дошкуляє, розлючено мовив Рон. Того вечора у грифіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі, Рон і Герміона сиділи разом біля вікна. Герміона перевіряла домашні завдання Гаррі й Рона з заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати. Як ви тоді зможете навчитися? Коли вони просили її все перечитати, то однаково дізнавалися правильні відповіді. Гаррі був неспокійний. Хотів забрати квідич крізь віки, щоб заспокоїти нерви перед завтрашнім днем. Чому він має боятися Снейпа? Підвівшись, сказав Ронові Герміону, що піде до Снейпа по книжку. Нічого в тебе не вийде, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що Снейп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні інші вчителі. Він попрямував до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді. Постукав ще раз. Тиша. Може, Снейп лишив книжку там? Треба подивитися. Відчинив навстіж двері й зазирнув до середини. Перед його очима постала жахлива сцена. В учительській були тільки Снейп і Філч. Більше нікого. Снейп якраз підібгав свою мантію вище колін. Одна його нога була закривавлена і покалічена. Філч допомагав перев'язувати її. Клята звірюка, нарікав Снейп. Як можна встежитись за трьома головами зразу? Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але... Поттере! Снейпове обличчя скривилося від люті, і він швидко опустив поли мантії, ховаючи ноги. Гаррі завмер. Я тільки хотів спитати, чи можна забрати книжку. Геть звідси! Геть! Гаррі зник, перш ніж Снейп устиг зняти з Грифіндору ще кілька очок, і помчав сходами нагору. Ну що, забрав? Запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гаррі пошепки переповів усе побачене. Знаєте, що це означає? Схвильовано закінчив він. Під час Геловіну він намагався пройти повз того триголового пса. Ось куди він йшов, коли ми його бачили. Хотів забрати те, що стереже той пес. І я присягаюся своєю мітлою, що це він напустив троля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він цього не міг, сказала вона. Я знаю, що Снейп не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор.
Перестань, Герміоно! Ти думаєш, усі вчителі святі? Урвав її Рон. Гаррі має рацію. Від цього Снейпа можна чекати чого завгодно. Але що він шукає? Що стереже той пес? Гаррі вже лягав у ліжко, а ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хропів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок. Йому треба заснути. Він мусить добре виспатись. За кілька годин починається його перший матч зі квідичу. Але як забути вираз обличчя Снейпа в ту мить, коли Гаррі побачив його ногу? Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу сповнювали апетитні пахощі смажених ковбасок і бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з квідичу. Тобі треба трохи поснідати. Я нічого не хочу. Хоч одну грінку, вмовляла його Герміона. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо, а вже за годину треба виходити на поле. Гаррі, тобі треба набратися сили, сказав Шеймус Фініган. Гравці суперників постійно ганяються за ловцем. Дякую, Шеймусе, мовив Гаррі, дивлячись, як той поливає ковбаски кетчупом. Рівно об 11:00 здавалося, ніби на трибунах довкола поля для квідичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, важко було все розгледіти. Рон і Герміона сіли у верхньому ряду поруч із Невілом, Шеймусом і Діном, що вболівали за вестгемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному з простирадл, які погриз Скеберс. На плакаті був напис «Поттера у президенти!» І Дін, який добре володів пензлем, прималював знизу великого грифіндорського лева. А Герміона з допомогою одного заклинання зробила так, що фарба на плакаті стала мінитися різними барвами. Тим часом у роздягальнях Гаррі та його команда вдягали яскраво червону форму для гри у квідич. Гравці Слизерину були вбрані в зелене. «Окей, хлоп'ята», – почав він. «І дівчата», – додала загонич Анджеліна Джонсон. «І дівчата», – погодився Вуд. «Починається гра. Велика гра», – підказав Фред Візлі. «Якої ми всі чекали», – докинув Джордж. «Ми вже знаємо Оліверу промову на пам'ять», – шепнув Фред Гаррі. «Ми грали в команді той рік».
Заткніться там, розсердився Вуд. Це найкраща команда, яку мав Грифіндор за багато років. Ми переможемо. Я знаю. Він пильно глянув на всіх гравців, ніби хотів додати, бо інакше. Чудово, пора. Бажаю перемоги. Гаррі вийшов із роздягальні слідом за Фредом та Джорджем і, стримуючи тремтіння в колінах, під рев трибун попрямував на поле. Суддею була мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою в руці, чекаючи на команди суперників. Що ж, маю надію, що всі ви будете грати чесно і без порушень, сказала вона, коли гравці зібралися довкола. Гаррі помітив, що зверталася вона, власне, до капітана Слизерину, шестикласника Маркуса Флінта. Гаррі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі помітив, як угорі над натовпом затріпотів плакат «Поттера у президенти». Його серце радісно закалатало, і він відчув себе набагато впевненішим. Прошу сідати на мітли. Гаррі сів верхи на свій Німбус 2000. Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. 15 мітел шуганули високо-високо вгору. Почалася гра. Квафел відразу опиняється в Анджеліни Джонсон з Грифіндору. Яка чудова загоничка ця дівчина, до того ж вельми приваблива. Джордане! Вибачте, пані професорко. Матч під пильним наглядом професорки МакГонагал коментував Лі Джордан, товариш близнюків Візлі. І ось вона мчить уперед. Класний пас Алісії Спінет, цій чудовій знахідці Олівера Вуда, яка торік була тільки в резерві. Алісія віддає назад Джонсон і... Ні. Слизерин перехоплює квафел. Він у руках капітана Слизерину Маркуса Флінта. Той набирає швидкість. Флінт летить мов орел. Ось він зараз за... Ні. Його елегантно зупиняє грифіндорський воротар Вуд. І ось уже квафел у гравців Грифіндору. Грифіндорська загоничка Кеті Белл вправно обходить Флінта, злітає над полем вгору і... Ой! Напевне, це дуже боляче. Бладжер б'є її в потилицю. Квафел знову Слизерину. Це вже Адріан Пасі мчить до воріт. Але йому перешкоджає другий бладжер, запущений Фредом або Джорджем Візлі, не можу розрізнити ким саме. Головне, грифіндорський відбивач зіграв чудово, і Джонсон знову з квафелом. Перед нею вільний простір, вона розганяється, летить, ухиляється від бладжера, попереду вже стовпи з кільцями. Давай, Анджеліно! Воротар Блетчлі кидається на м'яч, пропускає його. Гол! Грифіндор відкриває рахунок!
У холодному повітрі пролунав переможний крик грифіндорців, тоді як з боку слизеринців чулося стогони й нарікання. Ану, посуньтесь! Гегріде! Рон з Герміоною притислися одне до одного, щоб вивільнити місце для Гегріда. Я дивився зі своєї халупи, сказав Гегрід, поплескуючи по величезному біноклю, що висів у нього на шиї. Але серед людей трохи цікавіше. Снича ще не видно, ні? Та ні, відповів Рон. Гаррі поки що без роботи. Але й без жодних проблем. Це вже непогано, мовив Гегрід, направляючи бінокль угору, де видніла в небі цяточка, якою й був Гаррі. Гаррі кружляв високо над полем, стежачи за грою і намагаючись не прогавити мить, коли з'явиться снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з Вудом. Не втручайся в гру, поки не помітиш снича, сказав Вуд. Ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анджеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Тепер він знову пильно дивився, де снич. Одного разу помітив золотий відблиск, але виявилося, що то відсвічував годинник на руці котрогось із братів Візлі. Іншого разу на нього полетів, мов снаряд із гармати, бладжер, але Гаррі ухилився, і за бладжером погнався Фред Візлі. Все нормально, Гаррі, встиг він гукнути щосили, відбиваючи бладжера в бік Маркуса Флінта. Слизерин володіє м'ячем, коментував Лі Джордан. Загонич Пасі ухиляється від двох бладжерів, від обох братів Візлі і загонички Белл, і наближається. Гей, стривайте! То часом не снич? Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адріан Пасі випустив з рук квафела, побачивши через плече золотистий слід від м'ячика, що пронісся повз його ліве вухо. Помітив снича і збуджено пірнув униз, услід за золотою смужкою. Слизеринський ловець Теренс Гіз також його побачив. Плече в плече вони помчали за сничем, а загоничі немов забули, що мали робити, й зависли в повітрі, стежачи за ними. Гаррі був швидший від Гіза і вже бачив попереду маленький круглий м'ячик із тріпотливими крильцями. Додавши трохи швидкості – бабах! Знизу долинули обурені вигуки грифіндорців. Маркус Флінт зненацька налетів на Гаррі збоку, штурхнувши його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. «Штрафний!» – закричали грифіндорці. Мадам Гуч сердито зробила Флінтові зауваження, призначила штрафний удар на користь Грифіндору, але під час цього хаосу золотий снич, звичайно, знову зник з очей. Дін Тонас волав на трибунах. «Флінта з поля! Флінта з поля! Суддя, червону картку!»
Це не футбол, Дін, нагадав йому Рон. У квідичі гравців не виганяють з поля. А що таке червона картка? Але Геґрід підтримав Діна. Треба ті правила поміняти. Ще трохи, і Флінт збив би Гаррі на землю. Лі Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного і огидного шахрайства, Джордане, озвалася професорка МакГонагал. І я хотів сказати, після цього відвертого, гидкого порушення, Джордане, попереджаю. Гаразд, гаразд. Флінт мало не вбив грифіндорського ловця, що ж зрештою могло статися з кожним. Отож пенальті для Грифіндору виконує Спінет. Вона промазала. Нічого не вдієш, матч триває. М'ячем і далі володіє Грифіндор. Коли Гаррі ухилявся від наступного бладжера, який небезпечно просвистів повз голову, щось трапилося. Його мітла раптом круто й небезпечно нахилилася. Якусь мить Гаррі здавалося, що він упаде. Він міцно обхопив мітлу руками і колінами. Такого з ним ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися знову. Мітла немов хотіла скинути його. Але ж німбуси 2000 не можуть раптом узяти і надумати скинути свого вершника. Гаррі спробував розвернутися до грифіндорських стовпів, бо хотів попросити Вуда, щоб той узяв коротку перерву, і враз усвідомив, що цілковито втратив контроль над мітлою. Він не міг її повернути. Він зовсім не міг нею керувати. Мітла зигзагами летіла в повітрі і час від часу зі свистом неслася то вниз, то вгору. Гаррі ледве втримувався на ній. Алі коментував далі. Слизерин володіє м'ячем. Квафел Флінта. Він обходить Спінет, минає Бел, отримує бладжером по обличчю. Сподіваюся, йому розтрощить ніс. Я жартую, пані професорко. Слизерин забиває. Ой, ні. Слизеринці раділи. Здається, ще ніхто не помічав, як дивно поводиться мітла Гаррі. Вона поволі несла його вгору, чим далі від гри, щомиті сіпаючись і здригаючись. Що там то Гаррі се виробляє? Бурмотів Геґрід, дивлячись у бінокль. Мені се здає, що мітла вже не слухає його. Але ж не міг він. Зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала швидко крутитися, а він насилу тримався, щоб не впасти. І раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі несамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з мітлою щось трапилося, коли на нього налетів Флінт? Прошепотів Шеймус.
Не могло, сказав тремтячим голосом Геґрід. Нічого не могло се вплинути на мітлу, окрім могутньої чорної магії. Жодний дітвак не міг би зашкодити Німбусові 2000. Тут Герміона раптом вихопила Геґрідовий бінокль, але замість стежити за Гаррі почала напружено вдивлятися в трибуну. Що ти робиш? Простогнав посірілий Рон. Я знала! Задихнувся Герміона. Снейп, дивися! Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він уп'явся очима в Гаррі й невпинно щось бурмотів. Він щось робить! Зачаровує мітлу! Пояснювала Герміона. Що нам робити? Я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Герміона зникла. Рон знову перевів бінокль на Гаррі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось-ось мав упасти. Усі глядачі зірвалися на ноги, нажахано спостерігаючи, як близнюки Візлі намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх мітел, але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близнюки трохи опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, підхопити його, якщо він упаде. Маркус Флінт схопив квафел і забив 5 голів, але цього ніхто не помітив. Швидше, Герміоно! Бурмотів у відчаї Рон. Герміона пропихалася до трибуни, де стояв Снейп, і ось уже підбігла до нього верхнім рядом. Дівчинка навіть не зупинилася, щоб вибачитися перед професором Квірелом, якого вона ненароком зіштовхнула. Бідолага професор покотився на нижній ряд, а Герміона, підбігши до Снейпа, присіла навпочіпки, витягла чарівну паличку і прошепотіла кілька ретельно дібраних слів. Яскраво блакитне полум'я вихопилося з її палички і стрибнуло на край Снейпової мантії. Минуло, мабуть, секунд 30, поки Снейп збагнув, що горить його одяг. Його раптовий зойк свідчив про те, що Герміона виконала своє завдання. Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, а Снейп навіть не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в небі Гаррі раптом знову зумів осідлати свою мітлу. Невіле, можеш дивитися! Вигукнув Рон. Останні 5 хвилин Невіл заплющився і ридав на грудях у Геґріда. Гаррі швидко мчав до землі, і тут усі побачили, як він схопив рукою за рота, ніби його от-от мало знудити. Гаррі приземлився навкарачки, кашлянув, і щось золоте впало йому на долоні. Я маю снича! Закричав він, махаючи м'ячиком над головою, і гра скінчилася повним безладдям.
Він його не піймав, а мало не проковтнув. Ніяк не міг заспокоїтися Флінт ще з 20 хвилин після гри, але це вже не мало ніякого значення. Гаррі не порушив жодного правила, а Лі Джордан і далі радісно вигукував результат матчу. Грифіндор переміг з рахунком 170-60. Проте Гаррі цього вже не чув. Тієї миті разом з Роном і Герміоною він сьорбав міцний чай у Гегрідовій хатинці. Це був Снейп, розповідав Рон. Ми з Герміоною бачили його. Він чаклував твою мітлу і щось бурмотів, не спускаючи з тебе очей. Дурниці, сказав Гегрід, який не знав, що діялося на трибунах. Навіщо Снейп мав би робити щось таке? Гаррі, Рон і Герміона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Гегрідові. Гаррі вирішив сказати правду. Я щось дізнався про нього, сказав він Гегрідові. Він намагався пройти повз того триголового пса під час Геловіну. Пес покусав його. Ми думаємо, він хотів украсти те, що стереже пес. З Гегрідових рук випав чайничок. Звідки ви се довідали про Флафі? Запитав він. Флафі? А вже ж, це мій песик. Я купив його в одного грека, з котрим здибався торік у шинку. Я позичив його Дамблдорові для охорони. Для охорони чого? Всьо, більше нічого не питайте, похмуро мовив Гегрід. Це найвища таємниця, отак-то. Але Снейп намагається те вкрасти. Дурниці, повторив Гегрід. Снейп учитель у Гоґвортсі. Він такого ніколи б се не зробив. Чому ж тоді він намагався вбити Гаррі? Вигукнула Герміона. Події цього дня, безперечно, змінили її думку про Снейпа. Гегріде, я знаю, що таке закляття. Я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей, а Снейп, до речі, навіть не кліпав, я бачила. А я кажу, що ти помиляєшся. Із запалом сказав Гегрід. Не знаю, чому його мітла так поводилася, але Снейп ніколи б не намагався вбити учня. Слухайте мене, ви всі троє. Ви се встряли в таке, що вас не стосується. Це небезпечно. Забудьте того пса й забудьте те, що він стереже. Це справа професора Дамблдора і Ніколаса Фламеля. Ага, сказав Гаррі. Тут ще замішаний і якийсь Ніколас Фламель, так? Гегрід був сердитий сам на себе.